Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка всіма типами своїх клітин ненавидить російських окупантів, Ємсенко Ольга. Почнемо із прокаріотів. Організми, у клітинах яких міститься ядро, називаються еукаріоти або справжніми ядерними організмами. І ось тут ви бачите приклад еукаріотів. Це рослини, он ви бачите мох, гриби і тварини. Правда, деякі клітини багатоклітинних організмів ядра не мають, але вони втрачають його у процесі дозрівання і після втрати ядра стають уже постклітинними структурами. То ви бачили еритроцити людини із втраченим ядром, а ось приклад ситоподібні трубки у рослин. Це живі клітини, які не мають ядра. І вони виконують транспортну функцію у рослин, але для того, щоб вони могли без ядра існувати, поряд із ними знаходиться клітина-супутник, яка має ядро і виручає сусідню клітину. Якщо ж генетичний матеріал Д Н К контактує безпосередньо із цитоплазмою, тобто не оточений ніякою оболонкою, то такі організми називаються прокаріоти або доядерні організми. Прокаріотами є всі бактерії. Еукаріотична клітина порівняно із прокаріотичною більша за об'ємом від тисячі до десяти тисяч разів. Ось тут ви бачите кілька кишкових паличок рожевого кольору і якісь ще інші бактерії світло-рожевого кольору тоненькі, які подорожують між клітин нашого кишечника. І ви бачите оці жовті пластівці – це фрагменти клітин. Тобто бактеріальна клітина набагато менша за клітину ядерного організму. І тому еукаріоти дуже часто живляться прокаріотами. Ось тут ви бачите лейкоцит, біла клітина нашої крові, поглинає цілу купу бактерій. Цей процес називається фагоцитоз. І так працює один із варіантів нашого імунітету. Правда, є незвичайно великі бактерії, наприклад, бактерія Еуло, ні, Епулопістія. Ось тут ви бачите тільки фрагмент цієї бактерії по діагоналі через всю фотографію. І для порівняння малесенька точечка – це кишкова паличка наша, і он там в самому низу знімку шматочок від інфузорії туфельки. Ми інфузорії туфельки дивилися колись під мікроскопом, пробували дивитися. Вони зовсім крихітні в наш шкільний мікроскоп, а ця бактерія надзвичайно велика.
Або ось бактерія Тіомаргарита величезна за рахунок вакуолі. Але сам об'єм цитоплазми у неї дуже маленький. Тут бактерію Тіомаргариту поклали біля мухи дрозофіли для порівняння. Еукаріоти, ядерні організми, змогли створити великі, краї... великі клітини за рахунок того, що у них дуже ефективна система внутрішнього транспортування. Ось ви бачите транспортну везикулу, яку, яка переміщується по клітині. Бактерії ж транспортують речовини лише шляхом дифузії, тобто з того місця, де цієї речовини багато, у те місце, де її мало. А дифузія можлива всього на відстань один мікрон. Друга причина – це, дуже тяжке слово, компартменталізація біохімічних процесів. Це означає, що у еукаріотів всередині весь простір за допомогою різноманітних мембран поділений на окремі частини, де всі оці хімічні процеси відбуваються незалежно один від одного. Уявіть собі таку кімнату із багать... будинок з багатьма кімнатами, де живе дуже велика сім'я. І у всіх членів сім'ї дуже різні потреби. Десь плаче маленька дитина, десь підліток слухає голосну музику, десь дідусь включив радіо на всю потужність, на кухні париться капуста і характерно дуже пахне, і десь якийсь айтішник хоче усамітнитися, бо він розв'язує складну проблему. І от така проблема вирішується гарними дверима між всіма кімнатами і ізольованими кімнатами. І от у клітині теж вдалися до такої ізоляції. Бактерії собі цього дозволити не можуть. Усі мембрани всередині бактерії, а їх дуже небагато, це вгинання її клітинної мембрани. Вони ще називаються мезосоми. І тут ви бачите отаке вгинання у вигляді букви Y. І тому у бактерій всередині немає мембранних органел. От від слова взагалі немає. Також у еукаріотів є досконалий енергетичний метаболізм, тобто вони вміють дуже досконалим методом утворювати і запасати собі енергію. У еукаріотів клітинне дихання відбувається на внутрішній мембрані мітохондрій, тому вона складчаста і має дуже велику площу. Чим більша площа, тим більше там вміститься пристроїв для виробництва енергії.
У бактерій дихання здійснюється цими самими пристроями на плазматичній мембрані. І площі цієї плазматичної мембрани не вистачить для того, щоб забезпечити потреби великої клітини, а для бактерії цілком вистачає. Ось, наприклад, кишкова паличка, яка живе у товстому кишечнику людини. У нас їх, кажуть, там грам сто, двісті, триста. Її плазматична мембрана вкрита зверху клітинною стінкою. Так, бактерії також мають клітинну стінку, і речовина оця називається муреїн. Я нагадаю, що у рослин клітинна стінка із целюлози, а у грибів із хітину. Дуже багато бактерій ще має білкові джгутики, які не вкриті мембраною. Бактеріальний джгутик має дуже просту будову. Ви бачите зелену нитку білка, яка, можна сказати, не так вже сильно і закріплена у самій клітині. Рух цього джгутика здійснює спеціальний білок, який закріплений у мембрані. І сам рух здійснюється завдяки руху протонів. Ось тут приблизно показано, як працює бактеріальний джгутик, і це білкові молекули тут задіяні. Джгутик еукаріотів збудований набагато складніше. Ми бачимо десять груп мікротрубочок із білка тубуліну, тут вони показані червоним кольором. Зверху це все вкрите ще і мембраною плазматичною. Тобто цей джгутик еукаріотів, він і товстіший, і довший, і ще й збудований набагато складніше. У цитоплазмі бактерій є фактично одні, один тільки тип органел – це рибосоми, тому що білки треба робити, а їх вміють робити тільки рибосоми. І ще там трапляються гранули запасних речовин, тобто не органели, а вже тимчасові включення можуть бути, а можуть і не бути. В центрі бактеріальної клітини знаходиться нуклеоїд. Перекласти це слово можна так, як щось таке схоже на ядро, але не ядро. Тому що тут міститься те, що міститься у ядрі. Д Н К у комплексі з білками. Але нуклеоїд не оточений ніякою мембраною. Правда, у деяких бактерій плазматична мембрана вгинається у середину клітини і утворює чашкоподібне заглиблення, яке оточує нуклеоїд. Скоріш за все, в процесі еволюції ядерна мембрана утворилася саме так, вгинанням плазматичної мембрани у середину. І через те, що коли вона вгинається, то вона виходить уже подвійною, то ядро вкрите справді подвійною мембраною.
План будови бактерії дещо нагадує будову мітохондрії. І є теорія симбіогенезу, і це вже навіть не гіпотеза, а теорія, тобто вже якісь є аргументи, щоб її довести, і це вже наукове вчення, а не припущення. І теорія симбіогенезу каже, що мітохондрії походять від прокаріотів, тобто від бактерій. Тобто ядерні клітини походять від доядерних клітин. Вважається, що одна велика бактерія, тобто організм, який ще тоді не мав ядра, це було дуже давно, тоді ще не було ядерних організмів, захопила меншу бактерію шляхом ендоцитозу. Тобто вона вгнула всередину свою плазматичну мембрану, щоб оточити їжу, і потім цей фрагмент мембрани перетворився на травну вакуолю, на пухирець. Але з якоїсь причини перетравлення не сталося. І ця проковтнута бактерія стала жити всередині клітини. А через те, що вона вміла дихати, у неї було чим дихати, то всі оці пристрої для клітинного дихання, для виробництва енергії опинилися тепер у середині клітини. І тепер сучасна мітохондрія має дві мембрани. Одну свою власну, а друга чужа – це залишок мембрани травної вакуолі. І через те, що мітохондрія колись була вільноживучою бактерією, то вона має свою власну Д Н К, свої рибосоми і ще й розмножується у клітині поділу. Ось нещасна мітохондрія пише щоденник, каже, що за понеділок, сьогодні я була поглинута гігантською клітиною. В процесі еволюції значна частина Д Н К мітохондрії або втратилась, або перекочувала до ядра клітини. І тепер дуже багато білків, які необхідні мітохондріям, виробляються у ядрі, програмуються у ядрі, а виробляються в цитоплазмі клітини. І з цієї причини сучасні мітохондрії вільно жити вже не зможуть, якщо їх видеруть із клітини. За оцим ендоцитозом було майбутнє. Це був дуже вдалий випадок, який дозволив життю набути нових форм. На доказ цієї теорії служать, служить відкриття альфа-протеобактерій, які живуть у тваринній клітині. Ось вони. І ви бачите, як вони також оточені цими двома мембранами. Одна мембрана – це якогось пухирця, який, можливо, пробує їх перетравити, але безуспішно, а друга мембрана їхня власна.
І от виявилося, що їхня Д Н К дуже схожа на мітохондріальну Д Н К. Тобто, можливо, якісь предки оцих бактерій колись і, можливо, вони й самі проникли в клітину з метою там пожити, поквартирувати, а то і попаразитувати. Мітохондрії – це не єдині органели, які потрапили в клітину отаким шляхом. Колись ще і навіть не один раз траплялись такі випадки, коли клітина поглинала ціанобактерію, і ціанобактерія ставала хлоропластом. Так утворилися рослини. Теорію симбіогенезу оформила і поширила, хоча вона і не була автором цієї теорії, але саме до неї прислухались Лін Маргуліс. Тут вона на фотографії поряд із популяризатором науки Річардом Докінзом. У дев'ятнадцятому столітті зоологи описували певні органели в усіх клітинах. Правда, не всі вони були помітні під тодішні мікроскопи. У тисяча вісімсот дев'яностому році Ріхард Альтман назвав мітохондрії біопластами і припустив, що це крихітні істоти всередині клітини. Його інтуїція його не підвела. У тисяча дев'ятсот десятому році Костянтин Мережковський е, сформував термін симбіогенез – це виникнення складніших клітин через об'єднання простіших. Наукова спільнота це не сприйняла, хоча всі тоді знали приклади такого симбіозу. Ось тут ви бачите, як клітини гриба дуже тісно контактують із клітинами водоростей або ціанобактерій у лишайниках. Вчені про це знали, але симбіогенез не сприйняв. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році Говард Тейлор Рікетс, Рікетс описав бактерію, яка живе всередині клітини. Це збудник плямистої лихоманки скелястих гір. Як романтично назвали цю гадісну бактерію. Да, ось вона живе у клітині, ви бачите, клітина, зрізали шматок клітини, і вона повністю напхана цими бактеріями. У тому ж році Рікетс відкрив збудника висипного типу, тифу, і цю бактерію в честь Рікетса так і назвали рикетсією. І він, він нею заразився і, на жаль, помер від тифу. Бути вченим буває дуже небезпечно. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році Іван Валлін сказав, що мітохондрії, помітив, що мітохондрії бактерії забарвлюються однаково. Ну, справа в тому, що щоб отримати гарне зображення, їх перед тим, як дивитись в мікроскоп, спеціальним барвником забарвлюються. І от різні бактерії ведуть себе по-різному, коли їх фарбують одним барвником. Одні виходять рожевенькі, другі фіолетовенькі якісь виходять. І от він помітив, що мітохондрії бактерії теж під час окрашування поводяться однаково.
І він припустив, що у них схожа хімічна структура. А в шістдесят сьомому році Лін Маргуліс сформулювала теорію ендосимбіозу. Мітохондрії походять від непаразитичних бактерій, а хлоропласти від ціанобактерій. Це Лін Маргуліс у своїй лабораторії, вона була зроблена на даху того, тої наукової установи, де вона працювала, і, до речі, після своєї смерті вона заповіла тіло спалити, а попіл розвіяти в цій же лабораторії, там, де росли різні рослини. От, я би сказала, прекрасний вибір. Ось тут ви бачите коротко зображена теорія симбіогенезу. Он ви бачите бактерію якусь древню, і коло неї плавають видовженої форми інші бактерії. Вона їх до себе приєднала і отримала собі джгутик. Вгинання мембрани утворило ядро, тепер це вже не бактерія, а еукаріот. А далі відбулося заковтування якихось древніх альфа-протеобактерій, і вони стали мітохондріями. А потім ще деякі клітини заковтнули ціанобактерії і обзавелися хлоропластами. Тепер вони стали водоростями. Мітохондрії і пластиди на підтвердження того, що вони особливі гості у наших клітинах, мають власну Д Н К, тому що колись вони жили самі по собі, мають рибосоми, дуже схожі на бактеріальні, тому що ці рибосоми творять їм їхні білки, мають синтез білка, схожий на бактеріальний. Білки на внутрішній мембрані мітохондрій такі самі, як і на плазматичній мембрані бактерій. І ці комплекси білків служать для творення А Т Ф, тобто для забезпечення клітини енергією. А ще ось тут ви бачите драматичні моменти, коли зліва мітохондрія, а справа хлоропласт діляться у клітині, розмножуються поділом, що не характерно для всіх інших органел. Тобто вони поводяться дуже і дуже автономно. Дослідження Д Н К мітохондрії хлоропластів показує, що ця Д Н К дуже відрізняється від ядерної. Ну, вона, по-перше, дуже коротенька, в ній мало генів, і вона дуже схожа на бактеріальну Д Н К. Геном мітохондрій дуже схожий на геном альфа-протеобактерій. До них, наприклад, належать і рикетсії. Отже, мітохондрії і хлоропласти – це залишки колись вільних бактерій.
Мітохондрії виробляють енергію, і з ними клітини змогли вже вдихнути на повні груди. Тепер клітини були забезпечені енергією. Мітохондрії також вирішують, жити клітині далі чи вчинити самогубство, яке називається апоптоз. І тут ви бачите, як клітина його вчиняє. Мітохондрії передаються тільки від матері із цитоплазмою яйцеклітини. Справа в тому, що сперматозоїд у тваринних клітинах, наприклад, не вносить ніякої інформації, крім тільки свого ядра. І яйцеклітина, яка має всі інші органели, і в тому числі мітохондрії, забезпечує майбутній організм своїми мітохондріями, які ж розмножуються поділом. І мітохондрії мають власну Д Н К. І ось тут ви бачите генеалогічне дерево. Вгорі ви бачите квадратик – це чоловік, і кружечок червоний – це жінка. Ось вони одружилися, і у них народилося троє дітей. Спочатку був хлопчик, потім була дівчинка, потім знов хлопчик. Квадратик, кружечок, квадратик. І оці всі мамині мітохондрії успадкувалися дітьми. Потім хлопчик одружився, перший хлопчик одружився, і в нього народилося син і дочка. Але мітохондрії у них вже були від їхньої мами, а не від бабусі. І з краю другого ви бачите теж, як хлопчик одружився, менший син, і мітохондрії діти отримали також від своєї мами, а не від бабусі. А от ви бачите по центру дочка, коли вона вийшла заміж, то вона своїм дітям передала свої мітохондрії. Да, це так успадковується. Дуже багато генетичних захворювань, на жаль, також передаються мітохондріями, і тоді це є проблема, от, і вона навіть зараз вже вирішується. Мітохондрії якось пов'язані зі старінням і раковими захворюваннями. Мітохондрії дуже часто накопичують мутації, їх дуже часто травмують вільні радикали, це такі особливо хімічно активні молекули. І це нічого в цьому дивного немає, тому що дихання саме по собі дуже небезпечний процес. Це окиснення, але просто при низькій температурі. І для фанатів Всесвіту зоряних війн я нагадаю, що там у мешканців, тих, які мають чутливість до сили, у них є особливі органели мідіхлоріани. Їх навіть назвали щось таке схоже на мітохондрії. Вивчайте біологію не на оцінку, а для себе. Це дуже пізнавально.